В Україні шириться нова схема від шахраїв з метою отримання коштів. Через неї лише за листопад близько 3 тисяч клієнтів Монобанку втратили 65 мільйонів гривень. Шахраї пропонують заробити, виконуючи нескладні завдання. Спочатку потрібно ставити лайки товарам/відео, і вперше гроші справді виплачуються.
Надаються певні завдання людям, вони отримують гроші на свій рахунок, вони навіть їх можуть вивести, це спочатку невеликі гроші, потім надаються більш складні завдання, за які виплачують більше грошей, ще надають їх вивести, а потім кажуть, для того, щоб ви, якщо вже там людина більш-менш там заробляє там тисячі, там десятки тисяч гривень, для того, щоб їх вивести, потрібно ще там вкласти за, начебто там за якийсь податок, ще гроші для того, щоб їх отримати, тому що не можна вивести, поки не заплатити оцей податок. І після цього вже зрозуміло, що людина ще вкладає, вкладає гроші, а вивести вже нічого не може. І суми там доходять до десятків тисяч гривень.
Далі слідує додавання до робочої групи, в якій потрібно виконувати завдання серйозніше, зокрема, викуповувати товари або бронювати готелі. Чим більше сума викупу, тим більше заробіток. Однак, коли люди оплачують броню або викуповують товар за солідну суму, шахраї блокують жертву і перестають виходити на зв'язок. Причому запідозрити шахраїв можна ще на ранньому етапі. Формулюють пропозицію не завжди коректно, використовують Google Translate. Також часто плутають стать, наприклад, менеджер Ганна може писати від імені чоловіка. Наприклад, «я додав, я надіслав». На робочих групах поспілкуватися ні з ким не вийде, там суцільно боти.
Як не потрапити на цю схему? Ну, скажімо так, краще, якщо таке повідомлення надходить, то на нього не реагувати. Ну, якщо ви вже там пару раз зробили і змогли вивести гроші, надалі не треба точно цього робити, тому що надалі ви просто будете втрачати свої гроші замість того, щоб отримати. Ну і по-третє, це обов'язково звернутися до кіберполіції, написати заяву і, скажімо так, вже ми будемо надалі розслідувати безпосередньо це шахрайство.
Якщо ж ви все-таки потрапили на гачок шахраям, не зволікаючи, телефонуйте 102 або звертайтесь до кіберполіції.